В Ізраїлі закон, по якому чужинці та полукровки не мають права бути у владі. Ну, бачите, яке в Ізраїлі демократичне, толерантне, ліберальне законодавство. Саме таким воно і є. Хоча воно дуже мені нагадує законодавство Третього Райху Адольфа Гітлера. Там так само була сегрегація, і сегрегація фактично є в Ізраїлі. Яка, і то законодавство і в Німеччині, і в Ізраїлі призвело до очистки влади від чужинців. Що в Німеччині тоді були при владі фактично лише одні німці, і в Ізраїлі одні юдеї. Тож нам вартує все ж таки зрозуміти, що якщо Ізраїль у світі вважають демократичною, ліберальною, толерантною країною, ще якось там її вважають, то, мабуть, оцей закон не заважає цим країнам так вважати. Тож ми могли би і в Україні такий закон ухвалити. Хоча я особисто є проти такого жорсткого, жорсткої сегрегації, але в загальному треба щось робити. Треба щось робити з тим напливом чужинців у владі України. Бо теперішня Україна це, ну, це не є українська держава. Ну, яка це може бути українська держава, якщо всі ресурси, вся економіка, банківська система, всі, всі владні повноваження практично поза дев'яносто відсотків є в руках чужинців, є в руках не українців. То, звичайно, що ота влада, отой бізнес, той олігархат, він дбає за свої інтереси, за інтереси свого народу, а не за інтереси українського народу. Ну, українці, пам'ятаємо, якщо ми хочемо побудувати успішну державу, то ми повинні брати приклади з успішних держав. І Ізраїль є одною з тої успішних держав. Ізраїль, Швейцарія, Норвегія, Ісландія, США, Корея, Південна Корея, Японія, Нова Зеландія, тобто це є успішні держави. Маємо з них брати приклад, і тоді ми зможемо побудувати нормальну, повноцінну, успішну державу, в якій захочеться жити, яка буде мати рівень економіки на рівні найзаможніших держав Європи та світу. Тож, панове українці, гуртуємося, єднаємося і перемагаємо. І взагалі є два шляхи. Або ми мирним способом, спокійно, нормально будемо, почнемо обирати українців у владу, або ми дочекаємося, що, що прийде колись Богдан Хмельницький новий, і буде, і буде знову то, то саме, що було за часів Хмельниччини. Тож будьмо культурними, будьмо толерантними, будьмо миролюбними і, щоб не довести до лиха, голосуймо за українців. Лише за українців.